Можеш води дати. Можеш води дати. Можеш води дати. Поступилася Альянсу з рахунком 2-3, причому поступилася на останніх секундах, якщо бути точніше. Тут втрата м'яча, чистий відбір м'яча, вихід сам на сам і не забиває. Мунтян. Казарян, удар по воротах і намертво. І що тут м'яч все-таки у воротах. 1-0, арбітри показують на центр. Тут потрібно в повторі дивитися цей гол, потрібно дивитись, хто стає автором цього забитого м'яча. Ну, арбітр показує Роман Гєра, що ФК Орлівка, форма зелена, та команда D.ACMY-Olimp, футболки білі. Тут передачу. Є передача, удар, це шикарно. 1-1. Забиває зараз Максим Фурман. Для нього це другий гол на цьому турнірі. 1-1 стає рахунок у нашому протистоянні. Черкаси атакують, удар по воротах. Падіння, Василатій, удар, поперечка, ох вам і постріл. Збитковський. Удар по воротах від... Зараз падіння, і що арбітри? Оце непростий епізод для арбітрів. Арбітри показують, що тут пенальті не буде, і тут також пенальті не буде. Василатій є перевага зараз команди Орлівка. Удар з носка, який гол зараз забиває Орлівка, і це супер гол зараз від Максима Фурмана. Фурман просто павука вбив в дев'ятці воріт, удар з носка в дев'ятку. Ну, такий гол, мабуть, такі удари не беруться. На 22-й хвилині забиває Максим Фурман свій другий гол у цьому. 5 польових атакує команда Черкас. Тут невдала передача. Зараз, по суті, порожні ворота. І порожні ворота зараз забиває Артур Казарян. 3-1 стає рахунок у нашому поєдинку. Артур ще не забивав на турнірі у Львові. Перший гол на всеукраїнському фіналі АФЛУ. На 23-й знову атакують з п'ятим польовим.
Черкаси
Черкасам немає що втрачати. Передача, сейв зараз від... Зараз помилка і Василатій вибиває, але є гол зараз фактично в порожні ворота.
3-2 стає рахунок. Високий пресинг зараз готують гравці команди Орлівка і порушення правил. Тут зараз спалахують пристрасті. Завівся Збитковський, завівся зараз. Тут абсолютно не потрібні арбітрів. Червона картка зараз. Я так D.ACMY-Olimp. Так, були пристрасті, були червоні картки. Тут ледь не дійшло до.